Доброго дня. Уяви, що ти повернувся до старшої школи. Пам'ятаєш те відчуття, коли йдеш по їдальній стації в руках, і не розумієш де сісти. Так, бачу, деякі з вас кивають супер. Можливо, ти сідав один, а набагато імовірніше. Шукав когось, хто здавався знайомим. Сідав із групою людей, схожих на тебе. І навіть сьогодні, обираючи собі місце, скільки з вас обрало місце поряд з кимось, хто, виглядаючи, поводиться не так, як ви? Готово посперечатись, що набагато. Гадаю, мало що змінюється в таких ситуаціях. І неважливо, чи тобі 17 чи 70. Ми усі схильні тягнутися до людей, які мають схожі мислення і зовнішність. Так зручніше, а вже ж. але існує інша сторона медалі. Адже ця розділеність не лише про те, що протилежна думка абсолютно невірна. Ми починаємо сприймати інших людей як суцільне зло з бредкими намірами і стаємо свідками цього кожен день. Ми спостерігаємо за сварками експертів у прямому етері, політиками, які голосують проти, лише тому, що вони у іншій партії групами ненависті, що жорстоко нападають на людей, які чимось відрізняються як підліток, коли я бачу ці речі, то відчуваю і сум, і злість, і страх цього світу, до якого скоро увійду вже у ролі дорослого. Але є річ, яку я зрозуміла, спілкуючись з однолітками, яка може стати кроком уперед. цей підхід сфокусований на активному й уважному слуханні. метою є навчитись, а не перемогти. Мені 17, я з нею привіла, що в Ліноїсі. Улітку перед другим курсом коледжу я відвідувала програму інституту адвокатури американської спілки захисту громадянських свобод у Вашингтоні. Під час програми я мала шанс взяти участь у політичних дискусіях. і добре пам'ятаю дискусію про смертну кару Тож тоді я від щирого серця вірила у принцип око за око що покарання має бути рівним скоєному злочину. Бо таким було моє виховання. Таким був і мій аргумент. правда, він одразу зустрівся з опозицією. Мої однолітки стверджували, що смертна кара це вбивство, санкціоноване державою, і воно лише призводить до більшої кількості смертей. Я намагалась посперечатись, страта зменшує кількість злочинів. А як виявилось, країна без смертної кари мають суттєво менше вбивств. Мені здавалося, що страта дає відчуття завершеності для сім'ї жертви. але насправді період очікування між приговором та стратою приносить цим сім'ям роки агонії. тоді я зрозуміла, що ці дебати мені вже не перемогти. я усвідомила, що моя позиція була упередженою і замість того, щоб далі сперечатись, вирішила просто послухати упродовж наступних місяців. Я знайшла багато нової інформації, вивчаючи статті та дослідження з абсолютно різних джерел: від більш ліберальних, як от центр правосуддя Бреннана, до консервативних, як фонд спадщина. Я дізналася, що історично смертна кара переважно застосовувалася до людей інших рас. І також ніколи не було доведено, що вона запобігає злочинності. Поступово моє бачення змінилось, і ця зміна сталася, бо я мала розмову з людьми із протилежною позицією. Знаєте, важко вилізти із власної бульбашки, адже більшість часу ми навіть не розуміємо, що у ній застрягли, аж поки вона не лосне. Але це лише перший крок. Тож незабаром я заснувала незалежну студентську ініціативу під назвою ТІЛ з метою надихнути студентів стати активними громадянами суспільства. Ми обговорювали різноманітні питання, як от рівність у освіті, підкуп виборців, расове правосуддя. І за цей час я стала свідком багатьох див, коли люди просто говорили одне з одним, усвідомлюючи і приймаючи свої відмінності. Я згадую одну розмову, що сталася влітку 2020-го. Дівчина й хлопець брали участь у дебатах про значення руху Black Lives Matter. Пам'ятаю, як боялася, що їх дебати перетворяться на сварку, але цього не сталося. Натомість я дізналася, що темношкіра дівчинка з родини, яка мала декілька неприємних інцидентів з поліцією. І хлопець, якого батько поліцейський, переконав, що Black Lives Matter лише прагнуть діяти наперекір поліції. На моє здивування, хоч вони не переконали одне одного, вони обидва винесли для себе щось нове із цієї розмови. І вони досі цінують те, як ця розмова допомогла удосконалити їхній світогляд. Це стало можливим, бо вони ніколи не прагнули сваритись чи намагались принизити іншого лайкою. це був момент, коли я усвідомила. нам не варто уникати складних тем навіть якщо інші будуть з вами сперечатись. звичайно, це неприємно і так погоджусь. що ми рідко змінюємо власні погляди. Але ми можемо навчитись краще розуміти альтернативні погляди, що допоможе краще аргументувати власну позицію. І, можливо, ми навчимося знаходити компроміс, коли ситуація до цього потребує. Але залишається питання. Як нам створити простір для двополярних дискусій? Першим кроком буде знайти громаду. Згадуючи мій досвід у американській спілці захисту громадських свобод, я гадаю, основною причиною нашого успіху стало те, що ми розуміли, що ми є частиною одного цілого. Завдяки тому, що мої однолітки знали мене не лише як опонентку, а й як шрею, свою однокласницю, теж активістку і подругу. і коли ми усвідомили, що нас єднає, Стало набагато простіше вести розмови про те, що нас розділяє, і більшість американців підтримують те, що я відчула на своєму досвіді. 77% американців, опитаних перед виборами 2020 року. Сказали, що у них майже немає близьких друзів з протилежними політичними поглядами. 79% американців погоджуються, що створення платформ для двополярних громадських дискусій допоможе зменшити поділ суспільства. 79%! Задумайтеся. Ми усі маємо змогу доєднатися до споріднених груп. Це можуть бути твої колеги на роботі. Книжковий клуб у місцевій бібліотеці чи батьківська рада у школі твоєї дитини. Незалежно від того, що це за група, спробуй обговорити незручну тему хоча б раз. Та, що саме можна вважати, незручним. Насправді, вибір за тобою. Звичайно, це може бути політика, а може, щось абсолютно інше. Як релігія або гендерна ідентичність незалежно від теми, говори про щось нове, незвичне і значуще. А найголовніше, май на меті вислухати і зрозуміти, а не перемогти чи переконати. І ще одна порада: відволічись від свого телефона на час цієї розмови. Саме так. Знаєте, я сама трохи залежна від Тіктоку. І повністю розумію усю привабливість соціальних мереж. Повірте. Але, обговорюючи ці проблеми онлайн, ми втрачаємо зв'язок між одне одним, який дає змогу відчути, почути і порозумітись на іншому рівні. Адже саме завдяки цим розмовам, ти дізнаєшся про альтернативні погляди. І хто зна може твої переконання зачеплять когось іще. А можливо, хтось зможе змінити твоє сприйняття через місяць, я стану випускницею коледжу. І Хоча за останні чотири роки багато дізналася про дебати, я все ще боюся цієї поляризації суспільства. Цього небажання сприймати свого опонента як живу людину. Правду кажучи, тяжко усвідомлювати те, що зовсім скоро я маю стати частиною реальності, де доведеться зіткнутись із розділеністю. де судитимуть мою ідеологію, ідентичність, спосіб мислення люди, які мене навіть не знають. Як для підлітка цього забагато. І я знаю, що люди мого покоління почуваються так само і саме тому так важливо говорити про цю кризу розділеності і починати діяти якнайшвидше. лише на хвильку поверніться до тієї шкільної їдальні. Але цього разу сядьте за інший стіл з дітьми які поводяться і виглядають інакше. І просто уяви, скільки всього ти зможеш дізнатися. Дякую. перекладено та озвучено групою водне рило.